Станом на сьогодні на території Житомирської області функціонує відділ з питань ветеранської політики Житомирської обласної військової адміністрації. Відповідні структурні підрозділи входять, були новостворені в складі наших районних військових адміністрацій. Основна мета нашої діяльності – це виконання державної нової ветеранської політики щодо підтримки ветеранів війни, членів їх родин, членів родин загиблих, померлих, зниклих, зниклих безвісти. Ось, е, також основною метою є постійна підтримка, як психологічна, е, матеріальна, підтримка з працевлаштування, профадаптації та надання всіх відповідних необхідних консультацій, надання якісних послуг, які потребують наші захисники і захисниці, запровадження на місцях проєктів для того, щоб людина, коли повертається з передової, могла отримати весь спектр послуг, будучи вона чи в великому місті, чи в обласному центрі, чи в найменшому селі. Відповідно до статусу учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни є перелік пільг які, і державних гарантій, які наразі можуть отримати ветерани війни, або там або особи з інвалідністю, або особи члени їх сімей. Це, наприклад, такі як пільгові тарифи на оплату комунальних послуг, пільгове санаторно-курортне лікування, медичне, медичне обстеження, ось пільги на... Ну, спектр пільг справді дуже великий, пільги з перевезення, ось такого характеру. На постійній основі проходяться грантові проекти, вони є дуже успішними, вони на створення власної справи і можуть приймати участь як самі ветерани, самі військовослужбовці, так і члени їх сімей. Ну, написання гранту – це насправді не така проста річ, і якщо комусь потрібна допомога, ми залюбки допомагаємо і сідаємо разом і прописуємо все необхідне. У нас вже була така співпраця, ось до нас зверталися. Участь в грантах можуть приймати тільки громадські організації, як правило. Ось тому ми сідали, допомагали розібратися з нормативно-правовою базою, з формою написання, з комплектування документації, тобі ж абсолютно все, що, чим можемо, допомагаємо. Зараз запускається ряд з нового, з двадцять четвертого року продовжує свою роботу ряд бюджетних програм, це такі як надання відшкодування за придбане житло, це виплата одноразових грошових допомог при отриманні поранення або встановлення е, статусу особи з інвалідністю. Ось також буде функціонувати програма з професійної адаптації, тобто перекваліфікацію, перенавчання ветеранів, які для здобуття цивільних спеціальностей для бажаючих. Ось. І також ми очікуємо на те, що зараз вже, можна сказати, буде запроваджено такий проект, як «Помічник ветерана». І будемо його запроваджувати на території Житомирської області, щоб кожна громада мала такого помічника ветерана, який би на місці в громадах допомагали нашим захисникам, захисницям або членам їх сімей отримувати Весь спектр послуг, тому що не всі в досконалості володіють нормативно-правовою базою або не відслідковують останні зміни. Тому, якщо на місці буде такий координатор, який буде їм допомагати і підтримувати, це, ну, скажу чесно, з власного, з власного досвіду, це дуже сильно допоможе. Під час війни це першочергове, це забезпечення та допомога, максимальна згуртованість нас в першу чергу, максимальна допомога різного характеру і донатами, і державними програмами. Ось, а допомога, коли вони вже повертаються сюди, це перше все, це вислухати, почути кожного, тому що е, не можна брати всіх під одну планку. Кожна людина пішла воювати з різних професій, з різних, з різних сімей, і в кожного є свої проблеми, свої потреби. Тому е, також маємо на меті е, запроваджувати так називаємо соціальні паспорти, що коли людина повертається, заповнювала таку невеличку анкетку, де вона зазначала, що які потреби в неї є першочерговими, які питання їй потрібно вирішити, щоб ми спільно з відповідними структурними підрозділами допомогли ці питання вирішити і опрацювати. В нашому ось Житомирському прозорому офісі є такий адмінсервіс «Ветеран», це вікно, куди спеціально створене робоче місце для ветеранів, куди вони приходять і повністю їм надається весь спектр послуг, який, в принципі, станом на сьогодні йому потрібен в одному місці без бігатні по кабінетах. Ось наразі наше основне завдання – це запровадження таких самих адмінсервісів на території всієї області. Скажу чесно, до мене особисто кожного дня звертається дуже багато наших підприємств, дуже багато наших заводів і потужностей і просять направляти до них захисників і захисниць, які повернулися, які наразі шукають роботу. Тому звертайтеся, якщо хтось цього потребує, звертайтеся до нас, ми обов'язково допоможемо і працевлаштуємо кожного, хто хоче працювати.